Понеділок, 6 жовтня. Оголошення дня і часу другого приходу Христа. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані Син, а тільки один Отець. Євангеліє від Матвія 24:36. З неба лунає Божий голос, що проголошує день і час приходу Ісуса та урочисте укладання вічного завіту зі своїм народом. Подібно до найгучнішого гуркоту грому, його слова пролунають по всій землі. Він промовляв окремими реченнями, зупиняючись після кожного, тим часом як його слова розносилися по всій землі. Божий Ізраїль, не відриваючи очей від неба, слухав слова, які проголошував Єгова. Вони лунали над землею, немов гуркіт найгучнішого грому. Це видовище навіювало благоговійний страх. Після кожної фрази святі вигукували «Слава! Алілуя!». Святі, які залишилися живими, 144 тисячі, знають і розуміють голос, тим часом як нечестиві думають, ніби це звук грому і землетрусу. Iзраїль Божий слухає їх, погляд дітей Божих спрямований догори. Їхні обличчя, осяяні його славою, світяться, як лице Мойсея, коли той зійшов з гори Сінай. Нечестиві не зможуть дивитися на них. І коли проголошується благословення над тими, які шанували Бога, дотримуючись Його святої суботи, залунають гучні вигуки перемоги. Тоді розпочнеться період ювілею, коли земля відпочиватиме. Славне світло сяяло на них, святих. Який же гарний вигляд вони мали! Усі сліди турботи, втоми зникли, кожне обличчя було здоровим і вродливим, їхні вороги, нечестиві, що їх оточували, попадали, як мертві. Вони не могли витримати світла, що сяяло на викуплених святих. Це світло і слава спочивали на них, аж поки Ісус явився на хмарах небесних. Тоді я побачила полум'яну хмару, яка наближалася до місця, де стояв Ісус. Христос ступив на цю хмару, і вона понесла його на схід, звідки вперше з'явилася святим на землі у вигляді невеликої темної хмари, що була ознакою Сина Людського. Поки хмара рухалася від найсвятішого на схід, а це тривало кілька днів, збіговисько сатани падало до ніг святих.